Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що та кого перевозять наші машинки. Це автобус. І він перевозить в нас кого? Правильно, пасажирів. Це в нас молоковоз. І що він у нас перевозить? Правильно, молоко. Це в нас швидка допомога. Кого вона перевозить? Правильно, пацієнтів, які потребують допомоги. Це в нас бетономішалка. Що вона перевозить? Правильно, бетон, який потім використовують на будівництві. Це в нас таксі. Кого перевозить таксі? Правильно, також пасажирів. Дякую, малятка, що були разом зі мною і дізнались багато нового про наші машини.